Для того, щоб в деякій мірі зрозуміти, що це було за таке дуже важливе явище в історії нашого народу, нашої державності, чому була створена Українська повстанська армія і яких умовах, ми повинні коротко зупинитися на тому становищі і положенні, в якому перебувала наша держава Україна, українська нація в геополітичному вимірі першої половини ХХ століття. На початок ХХ століття, на жаль, українська нація, як і українська держава, з початку XVIII століття, а правильніше десь говорити після 1809 року і надалі, вона була насильно розділена і поділена між тогочасними велетнями, надалі імперіями, які панували у світі. Так, ми потрапили з вами, тобто наші з вами пращури, в дуже складну ситуацію. Ситуацію, яка була пов'язана з тим, що ми були розділені оточуючими нас державами імперіями. Ми втратили свою суб'єктність як самостійної незалежної держави. Наш народ опинився на декілька століть не просто під гнітом чи в складі других імперій, але пережив і ганебне кріпацтво, рабство. Він пережив страшні процеси насильницької асиміляції, процеси нищення не тільки нашої державності, але і дуже активні процеси щодо нищення і заборони нашої давньої української церкви, початки якої йдуть від Андрія Первозванного апостола українського ще з першого століття. Тож, на початок ХХ століття українська нація і історична українська держава перебувала в складі різних територій, але так чи інакше перебувала під гнітом і поневоленням Російської імперії, Австро-Угорської імперії на той час, на початок ХХ століття, раніше це була Австрійська імперія. І також частково окремі території перебували і у складі Османської імперії. Тобто, як бачите, це перебування в різних таких імперських утвореннях української нації і колишньої української держави, звичайно, що відігравало крайне негативну роль.
Незалежно про яку із цих імперій ми з вами будемо говорити, але в першу чергу я звертаю увагу на два імперські великі утворення – це Російська імперія, Австро-Угорська імперія. На теренях цих імперій наша українська нація і колишня складова єдиної української держави переживали надзвичайно великий гніт, приниження, порушення природних прав, як кажуть, на володіння як своєю землею, своїми правами на державне утворення і так далі. Це приниження, гніт і проведення такої імперсько-окупаційної політики проводилося по різних абсолютно напрямках. Це визнання права української нації на свою суб'єктність у міжнародних відносинах як суб'єкта державотворення. Це обмеження доступу представників української нації, якщо вони не мали якусь родову по якихось там вельможностях і так далі, в доступі до реального управління і високих посад у системі державного управління тій чи іншій імперії. Це поетапний наступ на українську духовну культуру, як і загальну культуру. Це силові методи примусу заборони вживання української мови у офіційному користуванні, переведення шкільництва і освіти виключно на імперські мови. Це і також було пов'язано з тим, що духовний гніт, який полягав у тому, що після вже такого офіційного, чи як би мовити, в 1721 році за політичною волею московського царя імператора Петра І ліквідації і заборони української церкви центру митрополії в Києві, православні опинилися в складі Московського патріархату. Інша частина наших віруючих, які опинилися на теренах спочатку імперської Польщі, Речі Посполитої, і Австрійської імперії, Австро-Угорської імперії до початку ХХ століття, це повна заборона і ліквідація на західноукраїнських землях, включаючи Закарпаття, діяльності православної церкви і насадження діяльності католицької церкви. І створена згідно Берестейської унії 1596 року церковна структура, яка на сьогоднішній день називається Українська греко-католицька церква. У нас на Закарпатті Мукачівська єпархія, греко-католицька єпархія, яка формально нібито була створена, проголошена в 1646 році. На рівні цих церковних структур неукраїнського походження відбувалося пригнічення, що не давало можливість досягнути і національної єдності не тільки національному, а й на духовному рівні. Для цього використовувався якраз інструментарій церковного впливу католицької церкви і російської церкви. Тому, коли прийшов час розпаду цих імперій, і коли українська нація піднялася за відродження своєї історичної державності, ці процеси, які розпочалися в 1917-1918 році, для українців появилася та надія, що ми відновимо свою державність. Відповідно, як ви знаєте, поетапно з кінця 1917-го, початку 18-го року була проголошена Українська Народна Республіка. В подальшому певний етап існувало гетьманське правління Скоропадського, далі знов повернуто до Української Народної Республіки. В цей же період відбуваються процеси відновлення української державності як на тих українських землях, які були під Російською імперією, так і на тих землях, які опинилися в складі Австро-Угорської імперії, починаючи з листопада 1918 року і надалі. Ми мали два державні утворення в цей період 18-20-х років, Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку. До складу, до речі, останньої входило наше з вами Закарпаття, тому що ми часто хочуть згадувати і так далі. І в цей же період надзвичайно потужно починається рух за відродження православ'я як автокефального утворення на території нашої української землі, що й приведе в подальшому до проголошення офіційно 5 травня 1920 року Української автокефальної православної церкви, а також уже її організаційного оформлення під назвою Українська автокефальна православна церква в жовтні 1921 року. Саме в ці дні, які ми з вами зараз проводимо нашу конференцію, відбувся Всеукраїнський помісний православний собор, на якому було обрано Василя Левківського митрополитом Київським, і також було висвячено цілий ряд ієрархів Української автокефальної православної церкви. Сходжусь тепер відповідно до нашої теми сьогоднішнього дня. Цей вступ був необхідний для того, щоб зрозуміти, в яких умовах зустріла українська нація і розділена українська держава ХХ століття. І ці умови були дуже непривабливі для нас, тому що, попавши на декілька століть під чужий вплив чужих імперій, це було не просто розділення єдиної нації, це було розділення єдиної сім'ї. І різні частки цієї національної сім'ї перебували під різним політичним впливом, політичним гнітом, під духовним впливом, духовним гнітом, під різною ментальністю і так далі. І ці певні проблеми розділення нації тих часів, вони ми відчуваємо з вами по сьогоднішній день.
Тому, коли йшла боротьба за становлення національних європейських держав після розпаду великих імперій, на жаль, мусимо констатувати той факт, що європейські держави не стали на ту позицію, щоб захистити українську націю в питанні їхнього права на самовизначення і утвердження своєї державності. Я раніше говорив, зараз хочу сказати. Втрата незалежності Української Народної Республіки кінцево вже в 1921 році і подальше нове розділення України і української нації між уже більшовицькою Москвою і Західною Європою, це на совісті в першу чергу тогочасних європейських політиків, які проігнорували українське питання і привели до жахливих наслідків для української нації внаслідок чергового її поділу і опинення українців в складі московського більшовицького антилюдського режиму. Відповідно, опинившися знову на руїнах не відбувшоїся відновленої Української Народної Республіки, знову у різних частинах впливу як з боку Москви, так і західноєвропейських держав, в даному випадку Західна Європа в складі Польщі, Чехословаччини, Румунії. При цьому хочу сказати, що це не було добровільне входження цих наших українських земель до складу цих держав. Це були вимушені, примусові, насильницькі різного фактору впливи, які привели до цього. Відповідно, ті борці за українську державність, які приймали активну участь у відродженні її в 1918, 19, 20, 21 років, не поділяли погляди європейських держав, що Україна не має права на свою незалежність. Так само, звичайно, не поділяли московський погляд на загарбання України. Відповідно, передова частина української інтелігенції, колишніх українських воїнів, української армії, Української Народної Республіки і так далі, вони думали над тим, як об'єднатися для того, щоб знову поставити питання щодо відродження української незалежності. Цю місію на себе взяла нова організація, раніше діючих до них іншими, я не буду перераховувати, це Організація українських націоналістів. Організація українських націоналістів, яку очолив полковник української армії в часів Української Народної Республіки, один з організаторів її, Євген Коновалець. Ця організація розвивалась досить потужно, активно і так далі. Але з наближенням розгортання Другої світової війни і так далі, Москва, яка більшовицька, комуністична, ця лондонська Москва, яка боролася із усім українським, оскільки Україна складала велику основу для єдності того Радянського Союзу, і Москва завжди боялася, що Україна може стати тою потужною силою, яка розвалить цю нову комуністичну імперію. Вона вживала дуже великі заходи щодо пригнічення і нищення українців. Один із найуспішніших, відносно, якщо говорити варіант такого нищення. І успішна та операція, яка була проведена, це страшний злочин геноциду Голодомору, який був організований і проведений в 1932-1933 році. Наслідки тільки цього убивства голодом переважної більшості українців, сільського населення в першу чергу, тобто того генофонду української нації, вони є жахливі. І ви знаєте, по-різному, як наші друзі, так і недруги, так і ті, які пишуть про те, що скільки їх побивали, забуваючи, хто вбивав нас і скільки. Які би цифри не називали, але все-таки та цифра, яку по нинішній день ще у світі до кінця не дотягують і голосно про неї не говорять, але вона реально є десь у межах 13 мільйонів чоловік. Це 13 мільйонів чоловік, які були вбиті голодом на різних землях, де проживали етнічні українці, які в складі зараз Російської Федерації, Кубані і так далі. Тому так чи інакше я є сторонник цієї цифри. Хтось там 10 мільйонів називає, хтось іще і так далі. Але після того, розуміючи, що виникнення потужної політично-військової організації на теренах України може призвести до того, що Україна може піти проти Москви, особливо в умовах уже назріваючої Другої світової війни, то, відповідно, спецслужби Москви приймають рішення вбити провідника українських націоналістів Євгена Коновальця, і, на жаль, їм це вдалося зробити в 1938 році. Сам Євген Коновалець – це окрема тема, яка заслуговує великої уваги. Це людина, якби вона збереглася, напевно, і той процес опору і боротьби був трошки інакший, але це призведе до того, що в подальшому, на початок 1940 року, в самому середовищі організації українських націоналістів виникнуть два лагеря. Один в подальшому до 41-го року, який з 40 по 41 очолить Степан Бандера, який далі себе проголошує Українська організація українських націоналістів революційних. І інші – це ті, які були за більш помірковані методи щодо боротьби за відновлення держави на чолі із Андрієм Мельником. Андрієм Мельником. Тим, так чи інакше, от в таких умовах і в різних поглядах розділення і об'єднання українська нація опиняється в ситуації початку широкомасштабної Другої світової війни. Відлік Другої світової війни, світова історія і наші більшість істориків, не всі, починають від 1 вересня 1939 року, коли нацистська Німеччина почала окупацію Польщі.
Інші історики, частина, я в тому числі. Ми вважаємо, що в прив'язці до українських етнічних земель Друга світова війна розпочалася 14 березня 1939 році, коли військово-політичний союзник нацистської Німеччини Гітлера, адмірал Горті, регент Королівства Угорщини, за погодженням з тогочасним Берліном віддав наказ своїм військам, коли було кинуто біля 70 тисяч угорських підрозділів з їхньої армії, військової жандармерії на придушення і окупацію Карпатської України. Але так чи інакше, ці події відбулися. Поступово кордони Другої світової війни дійшли і до загарбання, спроби загарбання Союзу Радянських Соціалістичних Республік, в рамках якого на той час і перебувала значна або переважна частина нашої України під назвою Українська Радянська Соціалістична Республіка. Отже, в цих умовах, маючи перед собою, перед очима двох страшних окупантів і загрозу для не тільки нашої державності, можливості відновлення, але й для життя українців, з одного боку, комуністично-радянський імперський режим на чолі із комуністичною партією та її провідником на той час Сталіним. З другого боку, не менш страшний режим – це нацистська Німеччина на чолі із Гітлером. В цих умовах ті, хто могли думати в Україні, їх було багато таких, думали, як використати цю ситуацію для того, щоб у подальшому, коли ці дві імперії між собою перегризуться, можна було вирвати і вибоювати свою державну незалежність. Знову цю роль на себе взяла Організація українських націоналістів, не дивлячись на те, що вона мала два крила, як про які я сказав, Бандери і Мельника, але стратегічно і ті, і ті виступали за те, що Україна треба відновити свою державу, без якої ми не можемо захистити свої ні природні, ні національні, ні життєві права на життя і тому подібне. Тому вже, наприклад, процес щодо створення таких воєнізованих політичних організацій починається буквально у червні 1941 року. Це на Поліссі, коли було створено Поліську Січ або Поліську УПА, можна сказати. І ініціатором і організатором був Тарас Бульба-Боровець, який, в подальшому в непорозуміннях із Організацією українських націоналістів пізніше буде знищений. Він не буде йти на об'єднання, єдине, що досягали представники Організації українських націоналістів. Але початки, по суті, такого організованого військово-політичного плану об'єднання, яке в подальшому проведе до організації повноцінної української повстанської армії, почалися тут.
В подальшому це призведе до того, що буде створена Українська повстанська армія саме як військово-політична організація, яка буде виконувати функцію не тільки воєнізованих підрозділів щодо боротьби з одними чи другими окупантами, чи це будуть південно-радянські окупанти, чи це будуть нацистсько-німецькі окупанти. Але ця організація була унікальна тим, що вона ще й виконувала функцію якби державної влади, тимчасової політичної влади на теренах окупованих територій України в умовах Другої світової війни. Це було нове явище, яке виникло на той час в Європі, воно було таке передове, але воно свідчило про те, що українці є дуже самоорганізовані і можуть це питання вирішувати. І вже коли надалі ми говоримо про розвиток цих подій щодо створення такої потужної військово-політичної організації, на 14 жовтня 1942 року ми маємо цю більш символічну дату створення Української повстанської армії, вона ще тоді до кінця організаційно не була, як кажуть, об'єднана, створена, урегульована і так далі, і тому подібне. Але вона прийнята, як кажуть, і тими учасниками тих подій, яку вони визнають у прив'язці, тоді, до речі, до Великого свята Покрова Пресвятої Богородиці, яку ми зараз вже святкуємо по юліанському календарю. І, відповідно, оцей відлік і робить в подальшому ту героїчну і велику діяльність Української повстанської армії в подальшому у боротьбі за відновлення незалежності України. Таким чином, резюме. На початок ХХ століття розділена між чужими імперіями українська нація, українська держава підняла за своє відродження. Поряд з нею підняла за відродження і своя Українська православна церква, Українська автокефальна православна церква. На жаль, в 20-х роках ми втратили цю незалежність, тому що її не хотіли підтримати ні комунобільшовики московського режиму, ні європейські держави. Крім того, ряд європейських держав по-хижацьки залишалися і надалі думати про те, як відтяпати ці певні території України, західноукраїнських територій, чого вони досягли. Але це привело до того, що Українська Народна Республіка перестала існувати. Незважаючи на це, українська нація продовжила боротьбу за те, щоб добитися своєї незалежності. Це привело до створення організації українських націоналістів у передвоєнний воєнний період Другої світової війни, до створення військово-політичних структур, які в подальшому об'єднаються і переростуть в таку потужну військово-політичну структуру, яка і має назву Українська повстанська армія. Тобто в цих умовах У українського народу і нації появилася перспектива того, що за результатами Другої світової війни ми зможемо відновити свою державну незалежність. Але знову ми стали заложниками чужої геополітики і, двигаючися до завершення Другої світової війни, світ і передова Європа, на жаль, не стали на ту позицію, щоб поставити перед Сталіном питання щодо національного самовизначення українців, української нації. І в тих рамках, не дивлячись на те, що українці понесли найбільше втрат і жертв, в тому числі солдатами Другої світової війни, після 1945 року Україна й надалі залишилася колонією, окупованою московським комуністичним радянським режимом аж до 24 серпня 1991 року. Це коротко, щоб зрозуміти ті умови, в яких формувалося, зароджувалося і чому і для чого виникла Українська повстанська армія.